Вітаю, друзі! Це мій сорт фундука панський. Так файно виглядає восени. Йому вже два роки. Купував я його в господарстві «Батьків сад». Посадка була з закритою кореневою системою. Хотів показати, як цікаво закладає сережки на наступний рік. В прошлому році сережок ще не було. На однорічних приростах, на самих кінчиках, отак закладає сережки. І так по колу. На самих кінчиках. Маю надію, що в наступному році вже будуть сигнальні горішки. Ось така закладка. Молоді прирости, прикоренева поросль, ще листя зелене. Поки що нічого не обрізав, не заважаю йому рости. Після трьох років буду вже робити формуючу обрізку і вирощувати кущем. А це мій шедевр. Він має ще зелене листя. Я приготував місце, щоб робити горизонтальні відводки. Тут є файна прикоренева поросль. От одна тут можна положити, тут друга. Спробую весною положити і отримати саджанці шедевра. А от що робиться в приствольному крузі. Якісь грибочки, поганки якісь ростуть. Шедевр. А поруч ліщина. Вже майже немає листів.
Я тут буду робити експерименти, щеплення. В цьому році зробив барбакан на однорічному пагоні. Зробив в квітню барбакан. Ось такі невеличкі прирости. В наступному році буду далі робити щеплення. Вчора отримав я саджанці від Андрія Руденка. Сорт Дар Павленка і Варшавський червонолистий. Хочу показати, яка коренева. Отакі відводки вирощує Андрій Руденко. Я дуже задоволений саджанцями. Коренева супер. Це Варшавський. Зараз покажу ще Дар Павленка. І от такий відводок Дар Павленка. Теж файна, дуже файна коренева. Андрій, дякую. Ще один саджанець я вже висадив. Сорт Долинський. Там коренева була бомбезна. Просто бомбезна. Зараз ці саджанці теж буду висаджувати на постійне місце. І так, моя колекція поповнилась ще одним фундуком. Це Варшавський червонолистий від Андрія Руденка. І має сережки. Це сорт Долинський. Я його посадив першим. І тут коренева була просто бомба. Бомбезна. Саджанець кронований і має багато вже сережок. Сусідами в нього будуть фундуки сорт святковий. І з другої сторони теж святковий. І це мій сьогодні третій саджанець. Це Дар Павленка від Андрія Руденка.
Дякую. До зустрічі в наступних відео.